Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться сто два та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Дніпрообленерго на зв'язку відкрили перший в області кол-центр. Студенти Нікопольщини сказали своє слово євроінтеграції. Тепер про це інше більш детально. Дніпрообленерго на зв'язку. У Нікополі відкрився перший в області кол-центр Дніпрообленерго. Тепер абоненти зможуть дізнатись про тарифи, поскаржитись чи дізнатись про аварійні та заплановані відключення та багато іншого, зробивши лише один телефонний дзвінок. Клієнти ДТЕК Дніпрообленерго з Нікопольського регіону першими зможуть отримати відповіді на всі питання, що стосуються електропостачання, зателефонувавши за номером нуль вісімсот триста один двісті двадцять. Дзвінки як з мобільних, так і зі стаціонарних телефонів безкоштовні, а працюють оператори щодня з восьмої ранку до восьмої вечора. В телефонному режимі можна залишити заявку на виконання робіт, проконсультуватись щодо тарифів, поскаржитись та багато іншого.
Наши клиенты в телефонном режиме могут э, обратиться в колл-центр, они могут э, указать показания своих приборов учета, могут э, узнать о тарифах об эл- на электроэнергию, об о- об оплате по электроэнергии, условия оплаты, порядка оплаты. А, Они могут э, получить любые консультации в вопросах электроснабжения. Кроме этого, и для нас это немаловажно, мы э, ожидаем, что наши клиенты нам могут сообщить о своих проблемах, пожаловаться на качество обслуживания или, наоборот, отметить э, хорошее качество обслуживания наших клиентов.
сто двадцять тисяч абонентів з Нікопольського регіону, а це Нікополь та район, міста Марганець та Орджонікідзе, першими зможуть оцінити переваги кол-центру. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року це нововведення планують впровадити для всіх абонентів області.
Мы надеемся, что созданием данного центра, который будет обслуживать жителей города Никополя и Никопольского региона, мы здесь у себя увидим тот положительный э, пример, который мы хотели бы, уже есть здесь руководитель облэнерго, хотели бы распространять у себя и дальше в области. Мы понимаем, что каждый потребитель будет обслуживаться индивидуально, но по единым установленным тарифам.
У створення обладнання та програмне забезпечення кол-центру ДТЕК інвестував близько двох мільйонів гривень. Він укомплектований сучасними комп'ютерами, новітніми програмами, підібраний висококваліфікований персонал. Усе це забезпечить максимально комфортне, швидке та надійне отримання послуг. дев'ятнадцятого грудня зможемо більше дізнатись про Хортицю. В цей день о чотирнадцятій годині в приміщенні Нікопольського економічного університету відбудеться презентація книги запорізького письменника Костянтина Сушка «Хортиця. Острів святилищ». Епіграфом для книжки автор обрав такі рядки: «Зіпсоване глухоніме природне середовище вносить корективи у національний менталітет». На презентацію запрошуються всі бажаючі. Євроінтеграція за чи проти? Свої думки з цього приводу висловили нікопольські студенти. Вони ініціювали проведення зустрічі з мером та представниками політичних сил та разом обговорили місце Нікополя в цьому процесі. Євроінтеграція за чи проти? Висловити свою думку міг кожен, хто завітав на круглий стіл, ініційований студентами в культурно-дозвіллєвому центрі. Почати обіцяли о шістнадцятій годині та затримались хвилин на п'ятнадцять-двадцять, бо чекали на міського голову Руслана Токаря. Студенти його діждалися, а от частина опозиції – ні, вони зали покинули. Щойно з'явився мер, дискусію розпочали. Висловлювали свої думки та побоювання звичайні студенти.
Оскільки в Україні географічний центр Європи, я вважаю, ну, українці все-таки мають право бути в Європі. Проте на даний момент є таке запитання, чи можуть українці достойно вступити у Євросоюз, і це не буде для нас поганим. Достойно? Так, ми достойні люди, ми всі хочемо туди, тому що там добре люди живуть. Проте на даний момент для України це дуже тяжко і, я думаю, ну, ми не можемо такими цінами туди війти.
Моя позиція, що нам до Євросоюзу рановато, тому що, по-перше, всі, кожен з вас розуміють про те, що всі наші заводи, вони не відповідають тим вимогам. Якщо ми підемо у Євросоюз, нас наші заводи закриються.
Кожен з вас повинен про це розуміти. Тобто буде багато безробітних. Тобто мої батьки, дядьки, тьоті, вони будуть без роботи. Це добре? Я вважаю, це не добре.
Були тут і учасники Майдану, а також очевидці подій тридцятого листопада, коли спецпідрозділ «Беркут» розганяв майданівців.
Я і на власні очі бачив, що там було, як з нами поводилася міліція, хоча не міліція, Беркут. Міліція, ну, нас пропускала, а Беркут, власне, лупцював, Києвом за нами ганявся. І що мене вразило, за через два дні, через тиждень ніхто не покараний, ніхто не взяв за себе, на себе за це відповідальність, жоден з міністрів не прийшов, не вибачився.
Були тут і ті, хто збирається на Київський Майдан підтримати однодумців.
Я працював в Буковелі, Буковелі лижним інструктором. Я приїхав зараз в Нікополь, щоб завтра поїхати до Києва. І ви кажете, що людей там виставили, студентів виставили?
Ні, ні, ні.
Ніхто нічого, нікого не виводив, не виставляв. Мене, ну, я сам дві тисячі дванадцятого року випуску, мої друзі навчаються в Києві. Ми знаємо, що точно ніхто нікого так не виводив. Якщо студенти знають, що зараз вирішується їхнє майбутнє, що вони не хочуть жити з такою владою, з таким, як Янукович, по-перше. І вони вийшли. Вийшли проти цього, вийшли за Європу, за своє майбутнє.
Дали слово й представникам політичних сил. Регіонали за євроінтеграцію, але пізніше.
Я за Европу. Но для того, чтобы перейти в Европу, вот как говорит президент, мы должны порешать вопросы перед этим. Мы должны с Россией найти общий язык, потому что рынок сбыта у нас большой там. И мы это почувствовали, когда был развал Союза. Это вы не знаете этого. Мы были на талонах, мы были без денег, мы были без работы, мы были нищие, мы были голые, у нас забрали деньги, у нас забрали все. И мы вернулись к тому времени.
З нікопольської позиції в залі залишився лише представник групи «Демократи» Олег Кириченко. Він озвучив позицію своєї політичної сили та розказав, чому Кабінету міністрів пора у відставку.
Есть несколько причин, действительно давным-давно ему уже уйти в отставку. Это избиение молодежи, а потом просто-напросто бездействие, не вникание ни в какие договора, которые мы должны были подписать с Евросоюзом. В последний день, оказывается, мы узнаем, что Россия нам ставит железный занавес нашим предприятиям, нашим товарам там и так далее. Ставит железный занавес, и мы потом кричим «караул, ой, что ж мы делаем?» Над этим должны были работать целые коллективы, Кабмин, как мы говорим.
И так далее. Никто этого не делал. Все в последнюю минуту.
А от Руслан Токар пояснив, чому зараз не можна змінювати владу.
Что касается, давайте вы, э, разгоним всех, это абсурд. Без парламента, без президента, без правительства у нас завтра не будет Украины вообще. Нас оккупирует кто-то, и будет глупым тот человек, который этим не воспользуется.
Дискутували на цю тему довго та запально, а по закінченні круглого столу кожен, здається, залишився при своїй думці. До уваги риболовів, з дев'ятнадцятого листопада вже завершився рух по водним шляхам. Це означає, що вихід в Каховське водосховище будь-яких човнів чи катерів заборонений. Ловля риби дозволяється лише з берега. За невиконання цієї вимоги – штраф. Традиційний вже сьомий конкурс «Леді Індивідуальність» відбувся п'ятнадцятого грудня в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі. З майже півсотні бажаючих на сцену вийшли тринадцять фіналісток віком від двадцяти двох до п'ятдесяти років. Сучасні снігуроньки розказували про себе, дефілювали по сцені та дивували журі своїми кулінарними здібностями. Мета цього конкурсу – показати, що кожна жінка, незалежно від віку, красуня. А от про те, чим конкурсантки дивували журі та хто з сучасних снігуроньок отримав титул «Леді Індивідуальність», ви дізнаєтесь з наступного випуску новин твого міста. А на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, сімнадцятого грудня, вночі мінус чотири, мінус три, вдень мінус три, плюс один. Атмосферний тиск сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят два відсотки, хмарно. У середу, вісімнадцятого грудня, вночі мінус шість, мінус п'ять, вдень мінус п'ять, плюс два. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят сім відсотків, ясно.
У четвер, дев'ятнадцятого грудня, температура вночі мінус чотири, мінус три, вдень нуль, плюс один. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю двадцятого грудня температура повітря вночі нуль плюс два, вдень плюс два, плюс три. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто три відсотки, хмарно, можливий дощ. Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць чотирнадцять гривень дванадцять копійок, на три місяці сорок дві гривні двадцять одна копійка, на шість місяців вісімдесят одна гривня вісімдесят сім копійок, на рік сто шістдесят дві гривні п'ятдесят чотири копійки. Вартість вказана з урахуванням поштових послуг. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом шістсот вісімдесят три вісімдесят сім. Вартість передплати сто п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.